Допомагати фронту чим можеш. Цю фразу ми чули неодноразово. Та для героя нашого наступного сюжету це не просто слова, а життєве кредо.
У невеликому селі на Черкащині живе людина з великим серцем – Петро Петрович Шкуро. Щодня у свої вісімдесят п'ять років він береться до роботи і невтомно працює, аби наші військові відчували підтримку з надійного тилу.
Історія про те, як одна щира душа може зігріти сотні військових своєю турботою. Дивіться далі.
Машинка працює з дев'яносто другого року. Спочатку вона була в приватному підприємстві, а потім я її купив вже. І двадцять років вона в мене працює, поки не відмовляє.
Щодня у невеличкому селі Хацьки на Черкащині працює в'язальна машинка. вісімдесятип'ятирічний пенсіонер Петро Петрович Шкуро від початку Великої війни надіслав на фронт понад сотню теплих шкарпеток.
Не виходить, щоб робити цілий день. У мене ще ж і трохи города є. Ще й курочок маю. І туди треба. Але за день, ну, пар шість можна зробити. І зшити.
Петро Петрович народився тисяча дев'ятсот сорокового року в Черкасах.
Батько був офіцер. Охороняли тоді міст залізничний, попав в окруження і прийшов десь на, ту, на лівий берег Дніпра, де в той час був я і мама. А в сорок третьому, після звільнення Черкащини, перед тим, як брали правий берег, його забрали в штрафний батальйон, і там він і загинув, буквально в вересні місяці сорок третього року.
Мати Петра Петровича залишилася одна з двома дітьми. Змалку довелося пережити багато труднощів, але саме ці життєві випробування загартували його характер. Після закінчення школи Петро Петрович почав працювати.
Пішов працювати на цукровий завод спочатку трохи, а потім на завод хімволокна спуску. І працював інструктором, прядільщиком, начальником зміни. А тоді перейшов на шовковий черкаський комбінат. Тут теж працював майстром зміни, начальником цеха.
Але саме творчість завжди була важливою частиною життя пана Петра. Він протягом багатьох років виступав на сцені, був ведучим концертів і культурних заходів. Його голос лунав на святкових подіях і збирав повні зали глядачів.
Я весь час виступав, вів концерти. З концертами ми побували, наші колективи, практично вся Черкаська область. В Києві були, і в українському будинку, і в палаці спорту, і в будинку офіцерів.
Окрім цього, чоловік змалку захоплювався рукоділлям. У дитинстві пробував плести гачком, потім спицями, а згодом втілював у життя різні цікаві ідеї виробів на машинці.
Це світер, який я зв'язав в дев'яностих роках, який дуже люблю, тому що тут комір гарний, високий.
Петро Петрович досяг такого рівня майстерності, що його плетені речі, пальта, сукні, светри та дитячу одежу замовляли не тільки українці, а й люди за кордоном.
Ну, нормальні чоловіки ті про залізо, а я чогось про це. А в'язав для кого? Для сім'ї в'язав, для друзів, для кумів. Замовлення були. І в Штатах порядка двадцяти моїх виробів, в Канаді там більше тридцяти. Ось три дні назад поїхав сусід у Данію на рік внучці з костюмом, який я зробив дитині.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, Петро Петрович зрозумів, що не може сидіти без діла. Він вирішив допомогти хлопцям на фронті та почав плести теплі балаклави.
Дочка підсказала за першу, я не знав, що таке балаклава, яка вона, що, як дочка десь знайшла, зразок принесла. Тоді я почав уже, то і вона з волонтерами зв'язок має. І в селі тут Оксана Кулик зі мною.
А згодом, поспілкувавшись із сусідом, вирішив спробувати робити теплі шкарпетки.
Поряд сусід, який, якому за п'ятдесят, і два роки він був напередку, каже, як мороз, то на ноги намотували. Що хочеш, що було, все намотували на ноги, тому що в першу чергу мерзнуть ноги.
Кожна пара шкарпеток – це кропітка праця. У маленькій кімнаті свого затишного будинку Петро Петрович облаштував майстерню. Щодня перед роботою майстер обов'язково налаштовує свою машинку, аби кожен виріб був ідеальним. На день Петро Петрович може зв'язати шість-сім пар шкарпеток.
В'яжу меланж чому? Тому що нитки, спасибі багатьом нашим людям, які переслали, які дочка забрала, але вони різного кольору, вони різної плотності, різний їх склад і все. Але треба зробити з них одну нитку, яка була б для в'язання. І такі, щоб були, бачите, вони стоять. Хлопці ноги не будуть мерзнути так, як в чомусь тоненькому і все.
Готові вироби Петро Петрович передає волонтерам, які доставляють їх оборонцям на фронт. А захисники, своєю чергою, надихають волонтера своїми відгуками.
Ну, Оксана це говорить, що дуже вони зручні, що їх легко обути в любе взуття, тому що в'язані вручну, вони більш рихлі і вони більш такі. А ці як робочі йдуть.
Шкарпетки Петра Петровича – це не просто тепло, це щирість і підтримка, котру наші хлопці відчувають у кожній парі. вісімдесятип'ятирічний волонтер – приклад того, як щира турбота і невтомна праця наближають нас до перемоги.